Пальцем і сказати: ось гора шоколадок. Представник МО може сказати, так, представникам заводу: будь ласка, покажіть папери на це. І вони їм не покажуть паперів, тому що ті шоколадки, коли раз на 1000 років складаються зірки в один ряд, і у тебе є декілька пляшок гарного коньяку і декілька парок гарної ковбаски, ти можеш собі їх завантажити і взяти в роботу. Але для того треба, щоб зірки вишукувалися в ряд. Це трапляється раз на 1000 років, це величезне щастя. Просто лежить гора грьобана необліковки шоколадок, так? За які ніхто нікому не звітує. У той час, як потреба в них на реальних бойових машинах достатньо, щоб я не спав нормально, благополучно і жив.